Привіт, друзі! Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні ми з вами будемо готувати. А готувати ми будемо з вами ліниві вареники. Ви питали, писали коментарі, ми зробили. І так, для того, щоб приготувати найсмачніші ліниві вареники Ева, вам потрібно, звичайно, творог. Саме найсмачніший, саме найкрутіший, найекологічніший, найфермерський творожок. Він такий не кислий, не нейтральний, він такий наполовинку. Наполовинку вологий, наполовинку сухий. Не такий, як типу президент, дуже крупинчатий, і не такий м'який, як прям просто крем-сир. Тобто він 50 на 50. Оце той творог, що нам потрібен. Тобто, якщо ви знайдете класний творог, все, пів справи зроблено. Тому класний творог, борошно, цукрова пудра, сіль, яйця. Все. Далі ловкость рук і ніякого мошенничества, як то кажуть. Для того, щоб нам приготувати найсмачніші сирники, нам потрібно 500 грамів творога, 50 грамів борошна, 50 грамів цукрова пудра і 2 жовтка. Щепотка солі і щепотка або щіпка, як у нас кажуть, любові. Поїхали. Беремо ваги. Ну, то без вагів, ви ж, ну, зрозуміли, без вагів ніяк взагалі. То що вдома там на око, там туди-сюди, можете робити, але потім ну, нічого мені не пишіть, що там не вийшло. Кухня любить точність. І так, борошно є. Просіяне борошно, це дуже важливо також. 50 грамів. Можемо трошки більше, бо цей творог більш в'язкий, ніж мав бути. Цукрова пудра. Я даю 50, ви можете хоч 100 давати, хто любить солодке. Але не забувайте, що ми будемо ці сирники подавати з соленою карамеллю, тому не гарячіться. Сіль. Яйця. А точніше, яєчний жовток. Один. Два. Все, починаємо заміс. Беремо вилочку і отако замішуємо до однорідної консистенції. Тобто, якщо ми Типу, скажете, можна робити також на манки, там, можна. Тобто, ясно, що в ідеалі брати не звичайну муку, а сімолу, тверді сорти пшениці, так? Воно тоді буде цей мучний такий смак зовсім не відчуватися. Але тут зараз використовуємо конкретно в нашій ситуації звичайне борошно, в принципі, нормально. А манку можете використати, але там треба гратися з кількістю. Тобто ми ж ці ліниві вареники будемо варити, тому тут треба трошки більше борошна, ніж на сирники. Бо сирники там що, запекли, достали, все. Тут треба варити. Бо якщо ви прогадаєте з борошном, або не дуже добре вимішаєте отут зараз, то може бути халепа, вони або розваряться, або що ще може бути. Тому гарно вимішуємо. Стараємося максимально до однорідної консистенції. Звісно, що з любов'ю, бо без любові в наш час зовсім ніяк. Тому тако хорошенько його включаємо пропелер і вимішуємо. Ще трошки. Є. Все. Отака консистенція. Тобто, бачите, воно, ну, типу, до рук не ліпне. Тому все ми зробили правильно. Тепер беремо борошно і розсипаємо по столу. Хаотично так. Розсипаємо. Далі ставимо нашу миску на ваги. Так, беремо якусь рандольку або миску, або тарілку. Короче, що вам треба, хочете, то й беріть. Я беру таку тарілку, у мене знайшлась така тарілочка. Посипаємо її також трошки борошном. Тако. Все. Далі ми беремо і по 10 грамів формуємо наші варенички. Трошки катнули борошно. Все. Отакі кульки. Бачите? Такі кульки по 10 грамів. І кладемо їх сюди. Все. І так повторюємо з усім тістом, яке в нас є. Ми наші сирнички накатали. Бачите, які вони такі всі. Хоп-хоп. Гарні. З любов'ю. Саме головне з любов'ю. Ми їх відправляємо в морозильну камеру або морозилочку до твердості.
Для того, щоб нам було з ними легше працювати, та й плюс як заготовочка, так? Але по факту ви можете вже їх варити. Але головний момент, якщо сирники прямо такі свіженькі, ну, ліниві вареники точніше, то вони варяться десь плюс-мінус пів хвилинки, максимум хвилинка. Вскипіли, злили і далі я покажу, що з ними робити. А якщо вони заморожені, то там уже хвилинка-півтори. Як їх перевірити, покажу трошки далі. Тому поки що в морозилочку. Наші ліниві варенички вже стабілізувались. Ставимо водичку, додаємо сюди сіль, включаємо і доводимо до кипіння. Для наших лінивих вареників для подачі нам потрібні сезонні ягоди, ожина, лохина. Далі <laughs> сезонні ягоди, філе апельсина, грейпфрута. Ну, взяв, тому що є, ну що не взяти. Далі м'ятка, пудра цукрова, вершкове масло, крем сольона карамель і сольона карамель. Показати вам, як вона виглядає. Тут спочатку ми варимо соляну карамель. Ми беремо цукор, воду один до одного. Ставимо сотейнику на плиту, доводимо до кипіння і уварюємо до такого кремового коричневого стану. Потім додаємо туди вершкове масло, вершки і сіль. Охолоджуємо і отримаємо таку солену карамель. По виду вона як варене згущене молоко, але homemade. Потім беремо крем-сир, звичайний крем-сир, любий Хохланд або Філадельфія. Додаємо сюди один до одного соляну карамель і отримаємо такий крем. З цим кремом ми будемо подавати наші ліниві вареники. Все. Далі, як тільки вода наша закипіла, ми беремо наші ліниві варенички. Я на порцію беру 15 штучок. Це 150 грамів. Так, 6, 7, 8, 10. Кидаємо їх у водичку. Наче 15. І так, друзі, ліниві вареники наші вже готуються півхвилинки. Що ми робимо? Ми їх відставляємо буквально на півхвилинки і робимо наступний етап. Ставимо сковорідочку, розігріваємо її. Ложка. Опа. Беремо вершкове масло, додаємо сковорідочку. Один до одного. 20 грамів вершкового масла, 20 грамів цукру. І розігріваємо.
Далі. Наші ліниві варенички вже готові. До речі, як перевірити, готові вони чи ні? Ми беремо звичайну шпажку, беремо вареничок і протикуємо. Якщо воно протикується повністю, то вони готові. Далі зливаємо водичку. Водичку злили, трошки залишили і пересипаємо це все в сковорідочку. Для того, щоб дати їм таку глянцеву текстуру, щоб вони блистіли. Тако трошки ложечкою. Плиту виключаємо. Бачите? Вони такі золотисті, класні. І соусок дає їм таку ніжність. Клас. Тепер ми це можемо вже сервірувати. Беремо нашу тарілочку. Таку класну тарілочку. Але не спішимо з лінивими. Беремо солену карамель, наш крем. Крем солена карамель. Він такий, бачите? Максимально плотний. І викладаємо в центр. На порцію нам треба взяти 80 грамів. І формуємо таке гніздечко. Наскільки це у вас вийде гарно, чи у мене вийде гарно. Головне з любов'ю, друзі. І викладаємо наші ліниві варенички в центр. В центр цього гнізда. Соколиного. Соколиного гнізда. Вкладаємо. Стараємося, щоб це було в один слой. Воно має гарно сюди поміститись. Не було такого випадку, щоб не вмістилось воно. Трошки дамо цього соусу, нашу ожину, нашу лохину. І гарно так сервіруємо. Далі. Сезонний апельсин і сезонний грейпфрут. Додаємо. Не треба там мене хейтити в коментарях. Просто в мене вони були. Тому я думаю, чому б їх і не додати. Тим паче, що це смачно. Далі. Горіх карамелі. Беремо, готуємо ту ж саму карамель, додаємо туди грецький горіх, перемішуємо, охолоджуємо, перебиваємо, отримуємо таку горіхову крошку. І посипаємо зверху на наші ліниві вареники. Є. Далі беремо супер-мега свіжу м'ятку. Кладемо так. І зверху ще трошки цукрової пудри.
Вуаля! Найсмачніші, найніжніші, найукраїнські ліниві вареники тільки для вас. Будемо куштувати. Візьмемо трошки карамелі, трошки ягід. Ви маєте обов'язково це приготувати вдома для своїх коханих. Це дуже швидко, займе вас всього десь 20 хвилин, але смак просто неперевершений. Друзі, обов'язково пишемо коментарі, що ви хочете, щоб я приготував наступним, тому що я їх читаю. І ліниві вареники – це один з ваших коментарів. Ну а я буду з вами прощатись. Всім гарного дня. Готуйте тільки з любов'ю. Обіймаю.